Перешкод на шляху від кулемету до вашої цілі не буде. Головним плюсом репліки є система швидкої заміни пружини, зменшена вага, як би то правильно сказати, під час аірсофт заходів отримати перевагу. Відсутність необхідності часто перезаряджатись під час аірсофт заходів – це величезна перевага. Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про репліку кулемета М249 від Specna Arms лінійки core, її ТТХ. Проведемо хронографування та, звісно ж, протестуємо і почнемо з комплектації. У класично красивій коробці ми маємо кулемет. Електричний коробковий магазин на 2500 куль, який живиться двома батарейками типу 2А. Сам магазин має два режими роботи. Перший – це автоматичний, під час якого він постійно заряджається. І другий – Sound Control. Він починає заряджатись виключно тоді, коли ви робите постріл. Тобто він спрацьовує саме на звук пострілу. Ну і середнє положення – це вимкнути. Також ми маємо шомпол для чистки нашого внутрішнього стволику. І сошки, які мають три положення. Ми мали перше, це друге середнє і третє. Дуже зручно працювати з різних типів укриттів, коригуючи собі висоту.
Кулемет зроблений з якісних матеріалів: метал, сталь та пластик. Усі гвинти та шпильки виготовлені зі сталі. Корпус, приклад, пістолетне руків'я, кришка ствольної коробки, магазин. Виготовлені з армованого склопластику, руків'я для перенесення, зовнішній ствол, полум'ягасник та дрібні елементи, виготовлені з металу. Електрична копія одного з перших варіантів популярного кулемета М249 має гірбокс М249. Початкову швидкість кулі на рівні 122 метри на секунду. Дальність точного пострілу до 40 метрів.
Головним плюсом репліки є система швидкої заміни пружини і SA, яка реально має швидкий доступ. І ми для цього відкручуємо лише один пін руками, до слова. Повертаємо шарнір прикладу вниз і вже маємо доступ до пружини. Лише шестигранник беремо і робимо півоберт для того, щоб направляючу витягнути і замінити пружину. Зробіть це в своєму приводі швидше.
На стволі встановлені сталеві складані сошки, які мають три положення по висоті. Штатний полум'ягасник, який кріпиться на 14-міліметрову ліву різьбу, що дозволяє прикріпити на його місце глушник або інший аксесуар, такий як трасерна насадка, приміром.
Загальна довжина макі складає 1040 мм. Завдяки використанню міцних полімерних матеріалів була зменшена вага до 4565 грами, що приблизно на 3 кілограми менша за прототип. Погнали вже тестувати. Не знаю, як ви, а мені вже кортить переміститись на відстріл. Ну що, починаємо тести і одразу будемо брати саме спекнармівські кулі Made by BLS, трасерні, щоб краще бачити результат. Я трішки зробив регулювання камери hop-up, щоб не витрачати на це зайвий час. Загалом, як ми вже зрозуміли, що 2500 куль вміщуються в наш короб, але всі нам не потрібні, тому що ми хочемо провести хронографування і подивитись, як буде летіти куля у мішень. Починаємо хронографування. Ну що ж, друзі, треба було трішки розігріти гумку камери hop-up для того, щоб ми отримали заявлені виробником показники. Тобто в середньому воно відповідало тому, що було заявлено. А зараз давайте подивимось, як в нас буде працювати купченість і який буде розліт плюс-мінус з фіксацією за допомогою сошок і упору в плече. Забираємо зараз те, що нам вже не потрібно. Маємо мішеньку і будемо по ній відпрацьовувати.
Щось мені підказує, що треба подивитись, що там взагалі відбулося. Але я навіть зі своєї точки бачу, що я і стріляв правіше насправді, тому і тим паче, що трасерними кулями це все видно. По кучності майже біля центру все з правої сторони, трішки правіше. Але давайте ще от відкоригуємо і зробимо в центральній частині. Хочу на них подивитися. Оця штука, як на мене, трішки дивна. Оця дивна, я не буду казати, в які моменти саме це робилося, але як ми бачимо, ну, результат, мені здається, непоганий. Так, дистанція не, ну, відносно не велика. Як ми вже зрозуміли, репліка кулемета від Specna Arms – це можливість під час аірсофт заходів отримати перевагу. Ми можемо надати вогневу підтримку, щоб подавити супротивника для того, аби наші сили умовно безпечніше змогли підійти ближче до нього, або тримати міцно оборону. Він відносно легкий, має стабільну швидкість вильоту кулі, та й система швидкої заміни пружини – це моя любов, бо суттєво, до речі, полегшена це саме за допомогою конструкції прикладу. Початкова швидкість кулі становить 122 метри на секунду, але варто згадати про кількість куль у коробі і купченість, яку зробить з добре усім відомими так званими бронекущами, як би то правильно сказати. Хай буде фарш. Коротше кажучи, перешкод на шляху від кулемету до вашої цілі не буде. На цьому у мене все. Усі корисні посилання, як завжди, в описі до відео. Не забувайте ставити вподобайки. Якщо не підписалися досі ще на наш канал, зробіть це прямо зараз. Ну і звісно, про наші сторінки у соцмережах теж не забувайте. Там багато корисної і цікавої інформації. Переказуємо гроші у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно, Ready for Strike!